Бог парадоксів. Роздуми над Словом Божим на 19 грудня. За днів Ірода, царя Юдеї, був один священник на ім'я Захарія з денної черги Авії, та його жінка з дочок Аарона, а ім'я її Єлизавета. Вони обоє були праведні перед Богом, ходячи непорочно у всіх Господніх заповідях і наказах. Та не мали вони дитини, бо Єлизавета була неплідна, й обоє постаріли в днях своїх. І сталося, що коли він за порядком своєї черги виконував священицьке служіння перед Богом, за звичаєм священства випав йому жереб, щоб кадити, увійшовши до Господнього храму. А весь натовп у годину кадіння молився з надвору. І з'явився йому Господній ангел, який стояв праворуч кадильного жертовника. Захарія, коли побачив, здригнувся, і страх напав на нього. Та ангел промовив до нього: Не бійся, Захарія, тому що молитва твоя вислухана, і твоя дружина Єлизавета народить тобі сина, і назвеш його іменем Йоанн. І буде тобі радість та ликування, і багато хто зрадіє з його народження, бо він буде великий перед обличчям Господа, і ані вина, ані п'янкого напою не питиме, і буде наповнений Духом Святим ще з утроби своєї матері. І багатьох синів Ізраїля він наверне до Господа Бога їхнього, і він ітиме перед його обличчям у дусі та силі Ілії, щоб навернути серця батьків до дітей, а непокірних до розважливості праведних, щоби приготувати Господу готовий народ. І промовив Захарія до ангела: З чого я про це дізнаюся? Адже я старий, та й дружина моя постаріла в днях своїх. У відповідь ангел сказав йому: Я Гавриїл, той, хто стоїть перед обличчям Бога. Мене послано говорити з тобою і благовістити тобі це. І ось ти будеш німим і не зможеш говорити аж до того дня, поки це збудеться, за те, що ти не повірив моїм словам, які сповняться свого часу.
Народ чекав на Захарію і дивувався, чому він затримувався в храмі. Коли він вийшов, то не міг говорити до них, і вони зрозуміли, що він бачив видіння у храмі. А він давав їм знаки і залишався німим. І коли виповнилися дні його священнослужіння, він пішов до свого дому. А після тих днів його дружина Єлизавета зачала і таїлася 5 місяців, кажучи: «Так мені Господь вчинив у дні, в яких зглянувся, щоби зняти мою ганьбу між людьми». Наш Бог є Богом різних парадоксів. З неплідного чоловіка Авраама вивів вибраний народ і розмножив його, як пісок на березі моря. З неплідних жінок Сари та Ревеки зродив 12 колін Ізраїля. Заїку Мойсея покликав бути оратором-пророком, який передав людству найважливіші слова Божі – 10 заповідей. З найменшого покоління Веніамина вивів першого царя в Ізраїлі – Саула. Гіганта Голіата переміг рукою юного пастуха Давида. Однак чи може бути ще більший парадокс? З німого батька народжується пророк, який називатиме себе голосом і буде готувати дорогу ще більшому від себе, комусь, хто є словом. Думаю, що такі неймовірні історії входять до Божої педагогіки і становлять її невід'ємну частину. Чи ще сумніваєшся, що і твоя історія заслуговує Божого втручання? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.